Друзі, всім привіт! Сьогодні з хлопцями приїхали ми на риболовлю.
Привіт. Приїхали ми попробувати зимою рибалити. Приїхали ми на чебені, зробили палатку, маємо буржуйку. Хочемо попробувати от такого екстремального відпочинку.
Так, у нас початок зараз кінець січня, початок лютого, але аномально тепла погода. Сьогодні у нас плюс дев'ять, вчора було плюс чотирнадцять, але завтра має бути як то похолодання, тому, скориставшись такою, як то кажуть, погодною аномалією, попробуємо літню рибалку зимою.
Так що, друзі, зараз розкладаємо палатку, поставимо ту буржуйку, глянемо, як все воно працює. Ну, така у нас сьогодні така пробна рибалка. Так, хлопці, палатка була на самому дні.
Да. Була літня палатка, переобладнали, підлогу дали, буржуєчка там буде вогонь. Десь кльово, будемо пробувати рибалити. Так же хочеться спробувати.
А, а там дитинка, правильно.
Так, розпочали з дна.
Ну, так воно є.
Більш-менш рівне місце знайшли. Зараз будемо розкладати. Так, тут у нас такий чик <laughs> під трубу.
Апгрейд. Ну,
Ну, десь так, да, натягую. О, файно буде.
Ну, і от такий отвір під димохід.
Джинсовий.
вони були.
Добре, що не весільні.
Заносимо в хату буржуйку. Оп. Зараз там прилаштуємо її гарно. Будемо палити вогонь, щось будемо смачненьке варити. Будемо відпочивати. О, тут димохід.
Димохід.
Так, комен є, зараз спальні місця.
О, то, Макарику, для тебе, дядько Артем.
Тату, то хоч покажи саму воду.
Воду, ну показую тобі.
Так, спальні місця.
Що, люкс?
Ну, файно.
То подушечка буде, одіяльце, дровця чик. Гарно. Та й тепло, я тобі скажу.
Ну, то ми так. А зимою на лід. І тут валунки, чик-чик.
О.
Ну.
<laughs> Так, друзі, палаточку поставили. Зараз будемо закидати якісь вудки. Хочеться ще рибку половити. Я взяв з собою ще забродки. Хочу походити у конця, пошукати. Клас.
Що, будемо шашлики жарити?
Сьогодні так.
А, так гарно. Плюс дев'ять на вулиці. Теплоня.
Так, ну що, друзі, такий приємний відпочинок, тільки зібралися, палаточку поставили, ну і хочемо починати снідати, обідати. Ну, настільки приємно, відкрили віконечко, на вулиці така красота, в палаточці теплиня, пташки чирікають, ну, любота.
Так, зараз поснідаємо і до риболовлі. Так, хлопці вже десь пішли рибалити, я змонтував таку оснастку. Ось взяв основну ліску, грузило, такий відвідний повідець і такого от черв'ячка на гачечку ззаді поставив. Зараз ще його випрямлю трішки, щось так негарно вдівся. Ну, ліску до шнуру, лайтова вудка, щось там один чотири тест. І зараз попробую піти поганяти окунця. Що там, Богдан?
Пробуємо зимовий фідер.
<laughs> В тебе сьогодні зимовий фідер.
Хочеться спробувати, але якийсь такий льодок є посередині ще. Я його пробиваю туди далі, перекидаю, ну, побачимо.
Покидаю, гляну, як буде працювати. Я перший раз ловлю, у нас такий відвідний. Але цікаво, думаю, дрібний окунчик повинен його хрумати. Так, друзі, вдягнув я вейдерси. Зараз трішки зайду глибше і попробую на цього черв'ячка звабити окунчик. Хлопці то на фідер почали рибалити, я то сьогодні хочу поспінінгувати. Друзі, є перший! <laughs> Клас! Дрібний, але я тільки казав, що не є риба. Вже вийду з води, покажу вам. Подивіться, який звір. Клас. Ох, який він агресивний. Дай нам приманочку. Ось такий, друзі, ну, зимовий. Пливи. Ай, молодець. Ну, ловити, звичайно, на, на таку палку. Клас.
У нас добряче вже похолодало.
Да, вже палаці.
Температура вже, ну, тако близько до нуля, певно.
Дрібних дров таких гіляк наложили. Зараз хай там розпалиться, а тоді буду одне полінце ложити грубшого. Бо вдома пробував, дуже жарко стає.
Так, у нас тут так організоване оп, світло від павербанка. А де градусник? А, о, бачу градусник.
А я положив туди, ну там десь от плюс один ніби.
Ну, чотири, може, навіть десь так. О, тестуємо буржуєчку. Там у нас на вулиці Артем палить багаття. Вже береться озеро льодом тоненьким, тому ловити, в принципі, вже неможливо, але дуже гарно.
Друзі, жаримо шашлики, відпочиваємо. Там такий гарний місяць. А тут от шашлички. М-м-м.
Чик.
Організували світло.
Як там градуси?
І щось трошки ми перенапалили. Так, що там у нас в хаті? Де там?
тридцять.
<laughs> Скільки?
Три.
тридцять?
тридцять три.
тридцять три, ну жарко трохи.
Вже вікна пооткривали.
А, вікно відкрили, бо щось трошки піднакинули дров. Так, у нас піджарився шашличок. О, глянь, такий красивий. Та ти що?
Що, заносимо цей аромат?
Йдем, йдем в хатку.
Вліво.
О! О, глянь, якраз треба підкинути дровець.
Ох, яка у нас красота. Да, у нас тут вже трошки прохолодніше стало, то ми розкочегарили до тридцяти трьох. Зараз у нас температура близько двадцяти п'яти. А зараз буде нам ще тепліше з таким гарячим прекрасним шашличком.
О, глянь, такий гарний.
Ой, ой, пахне. Ой, шампіньони трошки.
Звісно, Артем, в тебе такі носки гарні.
По Карпові.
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 Фішенрой. Вон де гарно вже злітає, він готовий. Так, не на куратики. Свіжо. Добре.
Бата. А ну відкрий, глянемо, що там у нас. Ой, гарно.
Достатньо жару, треба трошки його полінце і все.
Люкс.
Так, друзі, піднявся такий суровий вітер. <laughs> Палатку дме, гне.
Палатка ходить ходуном.
<laughs> Зараз, а ну, Богдан, тримай.
Диви, що робиться. Да, якщо реально ця стіна мала бути рівна, а її видуло добряче.
<laughs>
Ну, що вітер з цієї сторони, з дороги, але
Ну.
Гойко.
ще ми тримаємося.
<laughs> Але тепло.
Да, головне, що тепло. Але дров треба йти збирати знову.
Ну, дрова треба заготовляти. Ну, вітер просто ураган. <laughs> Та нічого, ми зараз розтягнули вже. Ще додали такі розпорки. Так, друзі, доброго ранку. Вона вже ось посвітало, я думаю, пройдуся своїм ультралайтом по березі, але вночі був дуже такий потужний вітер. Ми навіть ще розтягували палатку, але в принципі, ну, все добре витримала. Було доволі тепло, ну тільки там кожних години дві, півтори треба підложувати, щоб температура не падала. А так, ну, взагалі кайфово. Зараз взяв вже з собою рюкзак, всі оснастки, да й думаю, пройдусь так далеко по березі. Все-таки хочеться мені половити окунчика. Є такі тут гарні місця, ось, вдів забродки. Буду рибачити. Покидаю я трішки там у нас біля палатки. Нічого не вдалося зловити. Переходжу я на пляж. Там більш таке піщане дно. Спробую ще там покидати. І буду рухатись далі, далі. Погляньте, друзі, який горбач. Клас. Який він. Клас. Друзі, ну я довго ходив вже і камеру виключив, але все-таки вдалося мені його впіймати. Клас. Я вже думав міняти оснастку, якусь на віртушечку ставити, але все ж таки ця спрацювала. Ну погляньте, який він красивий. Покажу ще його поближче. Ну, таких достойних розмірів, на такі е, там ультралайт його ловити, то взагалі одне задоволення. Так він впирається і відчуваються всі його удари в руку. Так, друзі, прийшов я До намету. І в Андрія є клювання. Чути, сигналізатори піщать. Ведмідь <laughs> виходить з нори. З плячки.
Точно клювання? Та давай.
Та ну сто відсотків. Це вони зночі стоять. Свінгер лежить. Ох.
О.
Ну, то щось хороше.
Я тобі скажу, що і на всі щось є, бо воно дергає. Слегка.
Треба.
Я навіть підняти не можу. Не, підняти.
Ох, там лящар. А чи карась?
Карась може бути. Щось він темний. Подлящик.
Підлящ.
Ну.
Ну, але такий непоганий.
Є? О!
<laughs>
Ну?
Так, так би обірвав.
Там тільки тільки
А ну, Андрій. Зимовий підлящик.
Так. Холод такий.
Та то градус тепла.
Але гарненький.
Це у нас сьогодні яке? перше січня, да?
Ну. Ще лютого.
Перше лютого.
Лютого, тьфу ти.
Грудень. Грудень минулого року
<laughs>
Ну, красота.
був.
перше лютого.
Красота.
Ну, файно.
Ну, такий би наліт, там їх можна налопати.
Поді. Клювання на фідерок було. От така плотвичка.
Ще одна платвичка.
Треба йти погрітися, бо вже руки змерзли. Йдемо в намет. Трішки відігрівся в наметі, йду далі поспінінгую. Тільки вже хочу піти на інший берег, туди, де стир впадає в цю заплаву. Ще там покидаю. Тут такі цікаві місця повинні бути. Ось такі тут, друзі, місця. Клас. Яка тут природа даже. Походити, погуляти. Ну що, давайте тут покидаємо цим черв'ячком. На стиру, друзі, така сильна течія, на цього черв'ячка зносить. Тому я знову хожу по чебеня і намагаюся піймати окунчика. Я хожу ось такі от нори заходжу і кидаю понад очеретом, але тут, погляньте, яке тут сміття, ну просто як тут місця позасирали. Тут так красиво, а так насвинячили, ну що поробиш? Поки не вдається мені спіймати окунчика, ну нічого, ми будемо старатися. Поки йду в намет, хлопці покликали, будемо зараз снідати, зараз запаримо мівінки гарячі. О, клас! І далі ще хочу пройтися. Ну дуже тут такі красиві місця на чебенях. Клас.
Цікава така риболовля сьогодні. Підходить наша рибалка до завершення. Збираємо ми вже нашу палатку, прибираємо.
Чи можна піти рибу показати? У нас там навіть риба якась вийшла в цьому, в цій рибалці.
Ну, непогано вийшло. <laughs> Ну, йдемо глянемо.
Що, йдемо глянемо? Так. От вдалося зловити такого невеличкого підлящика, окунця, ну і ще от дрібненькі плотвички. Ну, така рибалка у нас вийшла. В принципі, дуже цікаво було. Ну що, друзі, зібрали ми свій табір, прибрали за собою і хочемо їхати додому. Погода трошки спортилася, похолодало. Скоро ніби обіцяють морози. Дай Бог повернемося вже на зимову риболовлю.
Але скористалися такою цікавою літньою паузою, як то кажуть, зимою, спробували поночувати, половити на літній снасті зимою і щось навіть, в принципі, отримали якісь результати цікаві.
Та, непогано була рибалка.
Так, сподобалося.
Так що, друзі, все, до нових зустрічей.